Вітаю, шановні українці. С Ш А хочуть позбавити тимчасового статусу українців, які перебувають на території Сполучених Штатів Америки. Друзі, про це повідомило сьогодні видання Reuters, і це шокувало багатьох громадян. Е, Там було написано, що нібито адміністрація С Ш А придумала радикальне рішення по українським біженцям, і що найближчим часом, там в квітні, буде рішення про позбавлення їх тимчасового статусу, друзі, що може призвести до депортації українців із С Ш А. Насправді дана інформація не відповідає дійсності. Прес-секретар Білого будинку повідомила, що на даний час м- е, не розглядається е, жодних е, питань і не ведуться жодні розмови про позбавлення тимчасового захисту українців, які перебувають в С Ш А. Тому, друзі, нічого страшного не трапилось. Просто видання Reuters е, чомусь розповсюдило от таку інформацію. Навіщо це робиться і кому це вигідно, друзі, не зрозуміло. Але на даний час е, хвилювань е, поки що немає. Тому зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм. З повагою, ваш адвокат Демченко.